Мар'яна Савка презентує книгу «Казка про старого лева». Старий лев, втомившись володарювати, оселяється у славному Львові, у чудовій мансарді з вікнами на площу Ринок. Одного разу під час дощу стеля його помешкання починає текти. Без ремонту не обійтися. І старий лев просить допомоги у своїх найближчих друзів – крокодила, слона та жирафи. Щойно друзі прибувають до Львова, з ними стаються дивовижні історії. Крокодил не порозумівся з офіціантом. Жирафа загубила листівку з адресою лева. Скажіть, ви ще досі не чули про Львів? Мерщій замовляйте із сотню квитків, запрошуйте друзів, знайомих, родину і разом до Львова гайда на гостину. Там лев у мансарді живе залюбки, і люлечку курить, і чай попиває, і дітям друкує чудові книжки. Буктрейлер підготувала студентка першого курсу психолого-педагогічного факультету Сова Юлія.